Всім привіт! Ну що, ринок починає оговтуватись після п'ятничного flash crash, як, скажімо так, його вже назвали. В принципі, коротко про ситуацію на ринку. Як я й говорив, що по поточним не варто було заходити, як мінімум. Опубліковані трейди навіть по ефіру з короткими стоп-ордерами на 4400 спрацювали, тому, в принципі, вище і нижче я не особливо розраховував заходити в трейди. Тому зробимо короткий огляд ринку зараз і, в принципі, коротко про ситуацію. Розпочнемо з п'ятничної ситуації. Можна назвати це найбільшою маніпуляцією в історії криптовалюти, ну і однією з найбільших в історії трейдингу. Скоріше за все, це була спланована акція сім'ї Трампів, а також в зговорі з Coinbase та Binance, тому що люди на Binance не могли не закрити ордера, не відкрити їх, нічого не могли зробити. Все можна, в принципі, показати цю ситуацію. Правильніше буде по графіку CME. На графіку CME нічого фантастичного не відбулося. Тобто бачимо, що біткоін спокійно собі дійшов до 110 тисяч доларів і відскочив. Тобто що фактично нічого не відбулося. Ми не бачимо ніякої реакції. Тобто, що фактично спровокувало цю всю ситуацію? Можна порівняти графік Binance, де ми бачимо винос просто деривативщиків повний. Біткоін обвалився на графіку Binance до 100 тисяч доларів. Все через обвал Тени, тобто їхнього стейблкоїна USDE, та також VBE і, відповідно, ще деяких криптовалют. Скоріше за все, моя думка особиста, що Binance та Coinbase і інші криптобіржі намагалися просто заробити. В них чи була інформація, чи не була, невідомо. Скоріше за все, інформація була в Берона Трампа, який, до речі, став найбагатшим 19-річним тінейджером, тому що він відкрив шорти там за годину чи за 2 години до поста Трампа. Але алгоритми бірж спрацьовують набагато швидше, то фактично вони побачили моментальний розпродаж ціни, і, скоріше за все, алгоритми спрацювали так, що обвал цін провокував винос всіх маржинальних позицій. Фактично, ордери просто не наповнювались, маркетмейкери перестали викупляти криптовалюти. Не буду навіть уже показувати атом. Всі ми знаємо, що він обвалився до 0,01. Також де всі в основному криптовалюти, альткоїни обвалились на 80-90%. І я знаю багатьох консервативних трейдерів, яких ліквідувало навіть з плечем 1,5-2х. Вони мали витримувати просадку там 60-70%, і ніколи такого в історії не було, щоб винос був настільки потужним. Це можна відслідкувати по відкритому інтересу до ф'ючерсів. В моменті він впав, ну, фактично в два рази. Бо за офіційними даними 20 мільярдів доларів було ліквідовано, але так як Binance всього одну транзакцію, точніше не транзакцію, а одну ліквідацію в секунду фіксує, то можна прогнозувати, що ліквідації були 40 мільярдів доларів, але якщо враховувати і ліквідації на DEX біржах, то скоріше за все ліквідації досягнули 70 мільярдів доларів. Тобто, перше, що робимо висновок? Інсайдерська торгівля Трампа, тобто його сина Берона Трампа, до речі, не перший раз, коли було проанонсовано Bitcoin Strategy Reserve, тоді ж той же самий Берон Трамп, звісно, це не доказано, але ну, 80 мільйонів доларів з пустого повітря, звісно, скажімо так, не з'являються. Він тоді відкрив лонг позиції і заробив, якщо не пам'ятаю, 7 чи 8 до 10 мільйонів доларів. Зараз позиції були набагато більшими, і я думаю, вони там, в принципі, розділили ці кошти. І також сплановано це все було, як кажуть деякі, махінації криптобіржами, які зараз намагаються, особливо Binance, загладити свою вину, роздаючи скидки, ну, до речі, якісь компенсації, все. Але, самі знаєте, коштів вже не повернеш, емоцій вже не повернеш. Близько 2000 людей покінчили самогубством. Тому робимо висновки з цього всього, що, в принципі, лізти в маржинальні позиції, ф'ючерсні позиції, дотримуватися ризик менеджменту. Розпочнемо фактично зараз огляд біткоїна. Так, розпочнемо з графіку біткоїна зараз на одноденному таймфреймі. Ми можемо побачити, що в принципі от з цієї зони, до речі, що я показував CME, йде відскок. Ми бачимо, що 109 тисяч доларів намагаються утримати зараз будь-яким чином. Ось ми можемо, до речі, побачити підвищення максимуму на CME, що свідчить про те, що біткоін тримають. Хоча більшість маржинальщиків зараз так не думає. Також ми можемо так подивитись. Звісно, якщо ми відкриємо звичайний таймфрейм, ніякої сили біткоїна тут немає. Це одногодинний таймфрейм на Binance. Але якщо відкрити відповідно таймфрейм 8-годинний, ми можемо побачити хороший відкуп з зони 109 700, 109 500. Це свідчить про те, що відскок ймовірний, десь в район 118, 119, можливо, навіть 120 тисяч доларів. Тобто, чи рекомендував би я зараз відкривати якісь лонг-позиції? Скоріше за все, так, тому що можемо побачити, що фактично йде консолідація по графіку показників, а саме консолідація домінування USDT. Зараз домінування USDT знижується, що ми можемо побачити на графіку, що затестили важливий ліквідний рівень 5,4%, це дуже високий, до речі, відсоток, так само, як і домінування. В моменті воно підскочило дуже високо.
Домінування підскочило до 63%. Зараз ми бачимо поступове зниження, що може свідчити нарешті про те, що, ну, деякі альткоїни нарешті можуть відрости. І ми побачимо хоч якісь хвилі росту вже після того, як всіх маржинальників винесли. Так, золото дивимося, після корекції фактично оновило ATH, тобто воно все одно дуже добре тримається наразі. Можемо також подивитися основні індекси. Дивимось NASDAQ. Схожа формація на біткоін, тобто бачимо відкуп на 2,3%, що для такого активу дуже високо. Також S&P 500 аналогічно можемо побачити. Тобто основні активи зараз пішов хороший відкуп і є позитивні нотки в вигляду того, що Джим Крамер заявив, що краще не тримати криптовалюту. Як ми знаємо, у нього купляють пости основні криптовалютні біржі, і вірити його словам, обманювати себе. Ми розглянули, в принципі, те, що біткоін зараз тестить основні зони ліквідності. Також хотів би розглянути карту ліквідації. Карту ліквідації, до речі, краще відкривати десь тижня за два, тому що змило всі ліквідні зони фактично і знизу, і зверху. Пул ліквідності залишився фактично лише зверху, знизу тут просто, ну, змило абсолютно всіх. Не залишилось ніяких позицій. По CoinGlass можемо побачити чистий зелений фон і ніяких лонгів, нічого не налив. Це може свідчити про ріст в короткостроковій або середньостроковій перспективі. Куди ми можемо відрости? На графіку основні ліквідні зони – це 120 тисяч доларів, де фактично почалося оце падіння. Чи можемо ми ще затестити 105-106 тисяч доларів? Звісно, так. Можливий, в принципі, відкат зараз до 107 тисяч доларів і ріст до 120, а можливий похід, скоріше за все, він буде зараз до 120 і потім вже корекція в район 100 тисяч доларів. Хотів би зараз розібрати ефір, який, до речі, дуже гарно відкупають. Це свідчить про, ну, силу, скажімо так, цього активу. Ми можемо розглянути Solana, також яку активно відкупають. Ось на денному таймфреймі ми можемо побачити активний відкуп ефіру. Він дуже відскочив гарно від основної ліквідної зони 3400, ну, тобто тут 3300 навіть на Байбіті зачепили, але основна якраз ліквідна зона 3400. В принципі, намалювали дуже гарний чарт, відкупи йдуть досить непогано, тому зараз можна було б розглянути такий трейд не з коротким уже насправді стопом, тобто в район 3500, 3400, скоріше за все. Тут ризик менеджмент більш ніж збережено нормально. Перший take profit десь в район 4700 доларів. Далі можемо тримати до 5200, 5700, можливо, навіть вище 6 тисяч доларів, в залежності від того, наскільки добре будуть утримувати біткоін. До речі, що б я хотів би ще звернути увагу про рішення суду щодо тарифів. Воно має бути 5 листопада, про це говорять достатньо мало, але воно буде дуже важливим. Перша дата – це 1 листопада, коли фактично мають ввести тарифи проти Китаю. А друга важлива дата – це саме 5 листопада. Будемо слідкувати, це може стати тригером до падіння або до росту, фактично. Якщо інсайдери знають наперед, що рішення буде негативним, то, скоріше за все, ми зараз будемо рости, а потім побачимо якраз уже обвал біткоїна. А можливо, все якраз буде і навпаки, цього вже, в принципі, ніхто не може знати. В сьогоднішньому огляді ми так глобально розібрали ринок, коротко. Давайте ще розглянемо Солану. По Солані, до речі, також дуже добре її тримають. Ми навіть тут, в принципі, подвійне дно намалювали, ну, на локальному таймфреймі, фактично в районі 190. Тобто, що я думаю по Солані? Думаю, після певної консолідації ми побачимо рівень ATH 100%. Тобто Solana – це один з активів, який зараз не оновив all-time high, BNB, скажімо так, XRP, так же само ефір, всі оновили ATH, біткоін. По Solana ми не побачили такого. Тому я думаю, що збільшення торгів і особливо сприйняття ETF на Solana сприятиме, скажімо так, росту. Тому що б я зараз рекомендував би? Ну, максимально знизити ризик менеджмент щодо ф'ючерсних угод. Як би це не звучало зараз буденно, тримати спот. І, скажімо так, звісно, нам зараз наратив так пропагують тільки спот, only spot. Але, скоріше за все, якраз очистка ринку від левереджа і допоможе заробити якраз тим, хто небагатьом, хто буде не боятися заходити саме в угоди на ф'ючерсах. Тому подивимося, як буде розвиватися ситуація. В принципі, відкуп, до речі, в моменті бачимо по ефіру непоганий, можливий відкат, певно, що в зону 4000 доларів, а там вже будемо дивитися. На цьому огляд закінчено. Всім гарного і продуктивного тижня. З вами був Tradely.